Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Давно в мене не було відео. Вирішив викласти ось така в мене швейна машинка від фірми Singer 6785. Дуже цікава. Ось машиночка така. Я її вже зробив, налаштував. Ось, і хочу показати деякі нюанси по цій машинці. Яка особливість цієї машинки? Ну, по-перше, вона практично вся 99% металева з алюмінія. Є рукавна платформа. Ось так вона знімається, ця платформочка. І можна шити кругові речі якісь там. Ось. Горизонтальний човниковий механізм. Шпулька намотується тут прямо всередині тут. От я зроблю окреме відео. Потім є регулювання тиску на лапку. Там норм, плюс. Ось. Ну, я залишаю от на норм. Машинка помазана, машинка налаштована вже. От. Шестерня поміняна, шестерня стоїть нова. Потім крутілка на натягу верхньої нитки, регулювання натягу верхньої нитки. Це у нас крутілка на звичайні шви і на пуговичні петлі. І на звичайні шви. Потім йде в нас крутілка вибору. Для того, щоб вибрати тут яку програму, який шов, нам треба нажати так і перевести. Ось прямий шов і цей ланцюжковий. Ну, імітація ланцюжкового шва. І прямий шов. Зигзаг звичайний. І, ну, якби такий якби подвійний. От. І трикотажний. Трикотажний шов. Ну, зигзаг 3 вправо, 3 вліво. І декоративний. Ось це в нас кнопочка для пуговичних петель. Я зроблю окреме відео для пуговичних петель, бо тут є над чим, ну, є мотивація окремо зробити відео. Є потреба така. Це у нас крутілка вибору голки. Голка зміщається вправо-вліво і посередині. Ну, для пришивання гудзиків, можливо. Так.
І таким чином вона зміщується вправо-вліво. Ось. Ось ставлю на прямий шов. І все зміщується вліво. Це пуговична петля. На пуговичну петлю я буду окремо робити відео. Це у нас ліво, ось по центру і вправо. Зміщається голководій. Ось. І знизу крутілка. Нічого взагалі в цій машинці складного немає, просто треба запам'ятати, що за чим, ну, що за що відповідає. І тут крутілка — це ширина шва. Ну, тобто зігзага. Ширина зігзага. Ось. Якщо стоїть голка на прямому шву, як в даному випадку, ось на прямому, то тоді голка зміщається ось, ну, вправо. Ось. Потім у нас ще є крутілка довжини стібка і пуговичних петель. Максимальна тут 4 довжина стібка, довжина 0 і ось пуговичні петлі. Ну, якби маленькі такі можна робити, ну, невеличкі, і більші трішечки, і ще більші. От. І ось оця назва. Ось це в нас якби декоративні шви, ну, жовтого кольору, оці верхні. Оце вони саме на цій ось подільці. І тут у нас крутілка ще корекція шва. Ну, це зазвичай це більше для пуговичної петлі. Ось це корекція. Ми або додаємо, або розтягуємо, бо в пуговичній петлі зігзаг іде в одному напрямку, потім повертається в другому. І щоб їх скоректувати, то ось ця ось крутілочка, ну, підставляється. Взагалі нічого складного немає в цій машинці. І кнопка реверса. Реверс, закріпка, це ж ось вона. В цій машинці є дві швидкості. В даному випадку 0, ну, виключена машинка. Це ось повільно буде машинка шити, оце на мінімум. І це буде з більшою швидкістю для більш професійного шиття, там, ну, кому як що потрібно. Ну, потрібно. Все. Шпулька, я ще раз кажу, намотується тут всередині, окремо я зроблю відео. Так, друзі, ну давайте, поїхали. Що тут ще я можу сказати? Що це машинка. Так.
Пише, що тут 100 Вт. Це лампочка 20 Вт, 220 вольт, 50 Гц. Педалька тут якби електронна. В педальці нема нічого, там тільки потенціометр. Мозги крокові тут у двигуну стоять. Ну, така у нас ця модель. Це, до речі, хто не знає, це у нас тут в цій машинці використовується на 5. Є на 3, є на 5. Тут на 5 у нас іде. От. Все, давайте покажу, як нею користуватися. Да, і ще в цій машинці, що, ну, якби з технічної точки зору, тут під кутом стоїть сам шток, ну, голководія. Ну, таким чином, я розумію, розробники хотіли показати, що, ну, якби ефективніше і якісніше йде прокол під кутом. Бо, як зазвичай у цих машинках, він йде по прямій. Ну, вертикально. Ну, ось дивіться, ось такий ось у мене є фетер, оце товстий. От. І давайте в 4 шари. Піднімаю лапку. Ось. Опускаю. Шов стоїть на пряму строчку, на прямий шов. Довжину я збільшую. Ну, на максималку поставлю. Дуже якісна, дуже цікава машинка. Шиє без проблем. Ну, давайте я поставлю на зігзаг ось трикотажний. Три вправо, три вліво. Відповідно, нам треба ширину шва на максимум. Тут у нас по центру стоїть. На зігзаг зменшу. Машинка на продаж, я її продаю. Ну, перед тим, як продати, я перевіряю машинки на різних видах тканин. Дуже товстелезний шов. Ну, тканина така дуже товста. Ось. Пропусків нема ніяких, шиє ідеально машиночка.
Ось такий в мене є апарат. Ну, я поки що не беру в ремонт, ну, машинки. Бо раніше я казав, що кому потрібно налаштувати там тра-та-та, то зараз не беру, бо, скоріш всього, що я піду служити найближчим часом, захищати нашу батьківщину вже у, ну, можливо, в окопі, не знаю. Так, друзі, що ще вам показати? Шпульку я окремо покажу. Це я окремо. Ось давайте покажу ще, як трикотаж шиє. Ось такий трикотажик. Ось такий. Ну, трикотаж я прибічник того, щоб трикотаж обробляти на оверлоку чотирьохниточному. Ну, якщо резинку якусь пришити, то можна і на такі машинки теж. Ось, ставлю. Зараз вона стоїть на зигзагі. Якраз нам те, що потрібно. Довжина стібка, ну давайте зменшимо на 2,5. І подивимось, як вона шиє після мого налаштування. Це на мінімальній швидкості я на мінімум поставив. Ось такий гарний шов. Ну, знизу шпульки зелені нитки. Зелені нитки. Ось. Пропусків ніяких немає. Шиє ідеально машинка. До машинки додаються ось такі шпульки. В цій машинці використовуються ось такі шпульки. Вони продаються, є, ну, в продажу в інтернет-магазинах. Можна в Китаї там взагалі по гривні їх замовити на AliExpress. Ось такі шпулечки. З одної сторони, з одного боку подивитися, вона наче тоненька, ну ниток сюди вміщається дуже багато. Ну, ось таке, друзі, в мене кіно. От. Дуже рідко пишу. Ну, пишу, як пишу. Як виходить, так і пишу. Все, друзі, телефонуйте, пишіть. Номер телефону я залишаю під відео в описі. Кого що цікавить. От. Буду радий відповісти якимось адекватним запитанням. Все, друзі. Буду робити наступне відео. Заправка шпульки окремо зроблю. І зроблю відео по пуговичній петлі. Якісні петлі вона виметує. Ну, як не дивно.